До фінальної сирени. Ми чекаємо на фінальну сирену. Ми чекаємо на свисток рефері. Задля того, щоб сказати: Україно, ми їдемо на чемпіонат світу! Збірна України пробивається на чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири. Ці хлопці неймовірні молодці. Ці хлопці досягнули надзвичайного. Давайте не забувати, що наша країна в стані війни перебуває. Ми не в рівних умовах із збірною Польщі, ми не в рівних умовах із збірною Сербії, зі збірною Бельгії. Але ці хлопці ніколи не скаржилися. Вони завжди повторювали те, що вони просто грають в футзал, вони просто отримують можливість займатися своєю улюбленою справою. Вони завжди казали, що роблять це виключно завдяки Збройним силам України, завдяки нашій армії. Вони стараються для того, щоб наші хлопці на фронті отримали можливість для позитивних емоцій. І наші футзалісти, ці